Ой, ну ось, починаю хвалитися. Оце я виписала в одному інтернет-магазині. Це інтернет-магазин, зараз скажу, область, Чернівецька область. Там не видно, не бачу. Так, це персик червонолистий. Він росте, ну, максимум 2 метри. Ось таке червоне, червонясте в нього листячко. Бачите, воно має бути завжди червоне. Я не знаю, чому вони його постригли. Ось, гляньте, червоне. Це моя друга спроба. Перша спроба в мене була невдала. Він отакий маленький, його і висилають. Ну, він же ж невисокий, так? О, зламана гілочка. Ну, це не в цьому дереві гарне коріннячко. Правда, воно зрізане, ось, скільки тут сантиметрів 6-7. Порізане коріння, але так вони викопують. Ось, не знаю, було на оцій палці. Ага, зараз сорт скажу. Бургунді. Сорт називається Бургунді. В нього багато таких от. Бачите, оце має бути вже ця брунька плодова. Ну, будемо бачити, я не знаю, як воно. Зараз я його поставлю в укорінювач, жива земля. Чи укорінювач, чи... Ну, для коріння він. Відмочу трішечки, бо він, ну, швидко приїхав. Це Укрпошта мені прислала за 3 дні. Так, і друга рослинка. Це в мене рослинка хамелеон, гортензія. Вона трішечки стомлена така. Але я маю надію, що все буде добре. Ось дивлюся, тут немає коріння. Не буду я її, мабуть, в ґрунт висаджувати. Декотрі висаджують ось так от у горщику і в землю. Може, їй дати більший об'єм, та в землі хай перші роки посидить. Отак в горщику і в землі, не знаю. Ще не придумала. Так, ну і друга моя посилочка. Сьогодні у мене двічі щасливий день. Хоча ніч у нас була ховайся, хто може і куди може. Так, це дуже хотіла дуболисті гортензії. Ось це дуболиста. Бачите, вона червона. Вона називається ось так. Підождіть, а аметист вона. А та має бути геть червона. Зараз подивимося. Вона завжди має бути червона. Оце отака гортензія.
А, ну ось вона, бургунді, але вона має бути, виходить, що ця аметист, вона червоніша, ніж ця. А ця має бути завжди червона. Ні, ну, листячко червоняве, звичайно, але не таке, ця більш червона. Ну що, саджанці дуже гарні. У П9 вони сидять. Так, П9. І ця гортензія. Це гортензія в мене. Ой, це дуже гарна гортензія. Вона схожа більше на... Де тут у неї? На широколисту гортензію. Ось. Хайєс Старберст. Ось так. Чи показала, чи ні, бо я не дивлюся. Читала не через телефон читала. Ось так називається. Сонце світить. У нас сьогодні також буде гарна погода. Ну, ця маленька гортензія. Я не знаю, ну це ж деревовидна, вона висока має бути. Я не дочитала до кінця. Я подивилась на її суцвіття і все. Думаю, прийде, буду читати. <laughs> Так ось треба почитати. Також подивлюся, що там з корінцями. Там, може, пересаджу у більші горщики, і будуть вони в мене жити перші роки в горщиках. Я, мабуть, так і зроблю, тому що в мене була вже аметист дуболиста. Гляньте, яке в неї листячко. Гляньте, вирізане. Бачите? Не зовсім як дуб, але так вона називається. Дуболиста. Ось на цій більш яскравий листочок. І більш схожий на дубовий. Ой, ну гарнюні. Я дуже задоволена. Так, а це мені прийшла посилка. Підождіть, підождіть. Садиба сад, інтернет, здається, на Черкащині. Садиба сад. Там замовлення, от там я не хочу відривати, а тут це буде довго. Ну ось. Я така задоволена, я така задоволена. Ви б знали, он ще не перестають нас. Ой, поздоровляти не перестають нас. Ось ця гортензія, звичайно. Ну, у цих і листя таке щільніше. У цієї, гляньте, який листочок. Різьблений. Гарнюня. А у цієї звичайний листочок. Треба пересадити. Тут ґрунт важкий, ще він і мокрий.
Хамелеон. Я давно хотіла цю гортензію. І все ніяк, і все ніяк. Подивлюся у людей. От етноекопарк. Ну, я ж не буду замовляти в неї. І ціна гарна була, і кущики такі гарні. Одну гортензію я ж не буду замовляти. Тим більше жінка дала зрозуміти зразу, що одна рослинка, їй нема де брати такі маленькі коробки. Ну, нема, то й нема. Я вже 2 роки я хочу таку гортензію. Ну, ось. Як ви знаєте, у мене в минулому році, цього літа у мене загинуло більш ніж 10 гортензій. Ну, я їх купувала ось такими маленькими, але все одно їх шкода. Я біля них так танцювала. Ну, не пощастило. А ця прям висока, ця прям сантиметрів 50, мабуть. Гарні гортензії, я задоволена, дуже-дуже задоволена. Позитивних емоцій вам. Тільки позитиву. Дякую, що подивилися, що пораділи разом зі мною.